Дитячі мандрівки для відпочинку та оздоровлення. 10 юних учнів Коломийського ліцею №5 імені Тараса Шевченка відправились до Румунії. Це переможці обласного творчого конкурсу «Серцем єдиним ми Україна».
У нас був виступ дуже патріотичний, дуже символічний. Особисто я грала душу України, і для мене це було дуже відповідально. Та в мене була така місія передати ці емоції на сцену, щоб було видно, як проживає народ український. Насправді очікую дуже позитивні емоції, дуже вдячна організаторам цього конкурсу, тому що це є велика праця і відпочинок – це дуже символічно.
Проводжала дітей в тижневу мандрівку голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Каже, конкурс «Серцем єдиним ми Україна» дуже важливий, тому дітей варто нагороджувати пізнавальними поїздками.
Звісно, подарунок за участь в цьому конкурсі, за таке особливе ставлення до кожного нашого героя, до військовослужбовців, за талант дітей ми даруємо, дякуючи нашим друзям, партнерам, меценатам, поїздки дітей, відпочинки. Це і на території України, і також за кордоном. Сьогодні ми відправляємо дітей до Румунії. Це діти-переможці конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» з Коломийщини. І діточки їдуть, щоб відпочити в Румунію, також мати можливість оздоровитися, також будуть їм організовуватися цікаві екскурсії, подорожі і також зустрічі з тими людьми, які сьогодні солідарні з Україною, які підтримують. Також наші діточки будуть мати змогу виступити на румунському телебаченні і розказати, яка реальна ситуація в нашій країні.
До слова, нині в Німеччині відпочивають 50 дітей-учасників конкурсу та з родин захисників. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».